Морський огірок з Японії підірвав інтернет. Ось чому весь світ збожеволів. В Осаці вісімдесятисемирічна бабуся Міюкі Сато щодня їсть морський огірок і виглядає на п'ятдесят. Її секрет розкрила онука в TikTok. Відео стало мегавірусним. Ось що дивно: морські огірки живуть до двохсот років і регенерують втрачені органи. Японські вчені виявили, їхні тканини містять саміозини – молекули, що відновлюють Д Н К людини на клітинному рівні. А найшокуюче, імператорська родина Японії їсть намако вже тисячу років. Це була секретна їжа самураїв перед битвами, дає неймовірну витривалість та загоює рани втричі швидше. У Фукуоці морські огірки коштують як золото – вісімсот доларів за кілограм. Їх збирають вручну на глибині сорока метрів. Тільки досвідчені ниряльники знають, де знайти найцінніші види. Але найбільше вражає – морський огірок очищує кров від токсинів краще будь-яких ліків. У Японії його вважають природною хіміотерапією проти раку. Зараз американські мільйонери літають у Токіо спеціально за цим делікатесом. Намако стає новим трендом хелт-індустрії.